Привіт-привіт! Я не знаю, в який день ви побачите це відео, хоча я певна, що ви його побачите, я, бо я впевнена, що в перемозі України. І просто сьогодні зранку, от десятого жовтня, я записую це відео. Це така от агонія цих от тварій, мразій, катів, просто терористів. Дуже лячно, дуже моторошно. Але це вже така посмертна агонія і вже, знаєте, як хтось сказав, все як двадцять четвертого, тільки вже не страшно. Хоча, звісно, читаєш про жертви, читаєш про все це і, в общем, ну, ви все розумієте, в одній країні живемо. Вот. І чому я вирішила записати це відео, бо, знаєте, це як би паскудно не було, як би, от, все ж таки, такі от промінчики, ти їх цінуєш набагато більше от в такі от темні, жахливі часи. Мені прийшла смс-очка з Укрпошти. Довго я чекала на це замовлення, вже, думаю, <laughs> вже, вже й не сподівалася, якщо чесно. Але прийшла. І, знаєте, дуже-дуже влучно прийшла і е, прям от, от серйозно, от дуже класно, що сьогодні. І я, звісно, вирішила вам показати ці книжечки. Перша книжечка – це Лавкрафт «Сни в оселі відьми». Я про цю книжечку розповідала в своїй збірочці рекомендацій, ну, моїх рекомендацій на Геловін. Ви знаєте, я не знаю, що там вийде, що не вийде. <laughs> Чесно скажу, вона стоїть на таймері, в Києві зараз інтернет то є, то немає, тому, то, знаєте, ні в чому не можеш бути впевнений. Тому, якщо вийшло це відео, то е, подивіться, воно класне. Е, я все ж таки вирішила замовити собі цю книжечку, бо я рекомендувала її по анотації. І мені настільки сподобалася анотація, що я прям от записала відео і я е, замовила книжку. Тут е, сюжет дуже цікавий, зараз нагадаю. Зараз. От, головний герой Волтер Джилмен, е, талановитий фізик, який до того ж чудово знався на фольклорі. Навчаючись в Архтемському університеті, він намагався поєднати точні науки з міфами, щоб визначити зв'язок відомих і невідомих просторів. Ідучи своїм науковим шляхом, він визначав безліч заборонених книжок, серед яких і жахливий некромі... Некрономіхон. Але й цього разу, але й цього йому видалося замало. Джилмен вирішив оселитися в старовинному будинку, де за легендами досі вітає дух відьми Кезії Менсон, яка вміла переміщатися за межі відомого світлового простору, що вона і зробила в ніч перед своєю стратою. Ну, ну скажіть, да? Ну я не знаю, Геловін, не Геловін, в Києві так лячно, що я її почну просто в найближчий час і І відволікусь. До речі, я сьогодні хотіла записувати інше відео, я хотіла записувати такі, я сіла, так, знаєте, навіть склала планчик, я хотіла вам розповісти, як читати більше, як читати якісніше. В общем, такі класні поради. Хотіла, от мені залишилося тільки книжечки підібрати для прикладів. Вот. Ну, трохи, трохи змінилося. Не так сталося, як гадалося. Ну, запишу, значить, пізніше. І е, цю книжку будемо читати разом, опять-таки, щось я так сумбурно, не зважайте, просто менталка їде. І друга книжка, яку я забрала, це було два замовлення. Я думала, вони в одне об'єднають, ну добре. Дуглас Коупленд, гравець номер один. Що з нами станеться за п'ять годин? Е, от, е, мені сподобалась, чесно скажу, анотація. Вона неймовірна. Зараз от я вам прочитаю, ви просто послухайте. Скільки потрібно часу, щоб життя людини повністю змінилося? А скільки, а скількох людей? А, а всього людства? Дуглас Коупленд пропонує свій варіант і показує, що може статися за п'ять годин. Рік – бармен невдаха, Люк – пастор-утікач, Рейчел намагається знайти когось, хто може стати батьком її дитини. Карен приїхала на інтернет-побачення з Вореном, який е, нікому не подобається. Ще є сучасний проповідник, що вміє красиво говорити і спритно виманювати гроші. Є неймовірна жахлива катастрофа, яку неможливо пояснити з невеличкого коктейльного бару, де, зникли, де зникли інтернет, електрика, вода. І від усіх небезпек захищають лише поспіхом забарикадовані двері. За п'ять годин герої по, е, переосмислюють усе своє життя, викривають собі нові, ще досі невідомі почуття і, можливо, Бога. Зрештою, що таке Бог для купки людських створінь перед обличчям кінця світу? Е, ви знаєте, мені подобається цей автор, це не художка, е, бо він пише, знаєте, і це не нонфік. От е, я просто, вибачте, не знаюся на жанрі, якщо от зараз буде внизу написано, якщо я знайду. Е, от я зараз читаю його «Покоління Ікс», е, мені подобається, хоча я, мене <laughs> не буде, да, новиною, мене вибільшує головний персонаж. Но про цю книжечку я дуже хочу поговорити і поговоримо, і все буде добре у нас. Вот. Тут, е, значить, дауншифтери – це люди, які відмовляються від надмірного споживання, живуть в таких, да, ну, в принципі, в аскетичних умовах. І от тут трійко, от цей головний персонаж, від якого є оповідь, і його друг з дружиною чи дівчиною. Я не зрозуміла, наче вони подружжя, а наче вона їздить на побачення, а потім ввечері регоче з тих кандидатів, з якими вона побачалася. От. Ну, я прочитала тут небагато, я прочитала, <laughs> Таніша розповідає про книжку, я прочитала тридцять дві сторіночки. <laughs> О, до речі, закладиночка в мене. От, е, дуже цікаво, дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Просто е, поки що я не згодна з головним персонажем. І не згодна, ну, поговоримо. Не хочу, от, знаєте, забігати вперед, тому чекайте наступні відео. Господи, я виглядаю, плакала весь ранок. Ну, ми красиві, бо ми українці. От. Ну і от ця книжечка, це той самий автор, і це, до речі, фабула, а це Комубук. Вот. Е, цікаве таке мені читаннячко. Вот. А зараз я, знаєте, що буду робити? Я вирішила, знаєте, менталку треба берегти, бо Україна – це вічне, українці – це найкрутіші, найкласнючі, найнереальніші. Ця вся погань, знаєте, зникне як роса на сонці і піде геть на свої болота. От. Тому треба берегти менталку, треба не, не впадати в вічі, не впадати в паніку. Тому я вирішила, я, в мене є одна книжечка, ви здивуєтесь, вона теж там в якомусь огляді є, в розпаковці, до речі. І там український автор написав історію кохання японки і японця. Там, знаєте, там просто, щоб така, знаєте, вам гачечок, там анотація написана. От, ну, я думаю, ну, хто одружений, то точно знає, а хто ще не одружений, ну, може здогадатись. От анотація, от ти її читаєш, наче от оця жінка, яка каже, тепер ви чоловік і дружина. От один в один просто, навіть практично такими ж словами. Е, ну, там сюжет книжки який? Там дівчина японка, і от вона ніяк не, не знайде коханого, і сакура в її дворі ніяк не зацвіте. І хлопець, який дізнався, що така є красива дівчина одна на всю Японію, і каже, все, от хочу її домогтися, от хочу, щоб вона моєю стала. Домогтися в гарному сенсі. От. А вона каже, ні, мені звичайний хлоп не потрібен, я хочу самурая. І от він пішов в самураї, а тут так, от, знаєте, не ждали, не гадали, монголи напали на Японію. І, в общем, і питання, зацвіте сакура у цій дівчини чи не зацвіте. Вот. Тому хочу читати в таких живих, в живому форматі. Можливо, я буду занадто прискіпуватись до цієї книжки. У мене зараз такий настрій. От я зараз хочу так, мені це зараз потрібно. Порегочемо. Ну, якщо це буде літературний шедевр, я просто вибачусь і перезапишу відео, а це зроблю таке, знаєте, із рубрики «Яким би могло бути це відео». Вот. В общем, таке щось сумбурненьке, ну, от так сьогодні.
Вот. Е, була ще таке вже порозповідаю, знаєте, я тут сама дома поговорю хоч з вами. От. Е, були на озері з собачкою, е, холодно, зимно. Люди купаються в озері. Причому, як показово, люди купаються, льопаються, там перепливають то озеро, туди-сюди, класно. Собачка там мопсик такий зайшов, подивився, такий, та нафіг. <laughs> Вийшов і побіг від того озера. От, ну так от. Щоб не плакати, я сміялась, моя улюблена вираз Лесі Українки. В общем, ну що, як ніколи віримо в З С У, читаємо гарні книги, переможемо. Ми на своїй землі, з нами Бог, з нами правда, все буде добре. Всіх